Опа. Погодка сьогодні нельотная. Сіла батарейка. Не витримала, короче, GoPro. Короче, погода зіпсувалася повністю. Було двадцять градусів, стало п'ять градусів. І реально так холодно, що... Так, це Volvo, значить, дев'ять двісті. Це п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі, двохлітрова дизельна ві шістдесят. Так, Mazda шість, десять вісімсот, шістнадцятий рік, двісті тисяч, два і два, сто десять кіловатна. Hyundai ай тридцять, шість дев'ятсот, шістнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч, це один і шість дизель. Так, тут десь колеса згубили. Міні Купер нам не надо. Volvo ес шістдесят сім триста, це одинадцятий рік, один і шість дизельний. На Mercedes немає ціни. Так, ну, з того, що там? Ага, там всі, короче, побиті. Астра без ціни. Де там в тому ряду ще є пару машин. Меган є. Берлінго один і шість, вісімнадцятий рік, сто сорок одна тисяча пробігу, ем один, Такий в поряді. Непоганий. Так, B M W сто двадцять теж ціну не написали. От, по-моєму, хтось мене просив показати цю Форда от такого Tourneo Connect один і шість, М один, чотирнадцятий рік. Не написали ціну, дзвонити треба. От, ну я них зустрічав десь чотири, тут в Маріамполі чотири штуки я вже бачив. Е, на базарі там пару штук було. От тут один. Ну, коротше, них можна знайти, якщо, якщо поставити за ціль. От, то знайти можна. На Меган немає ціни. Що ще може бути цікавого? Цього немає. Кашкай. Кашкай. Кашкай, Кашкай. Двохлітровий, сто чотири кіловата, бензин, сто сімдесят тисяч пробігу, плюс два, шкіряний салон. Так. Коротше, он сказав дядько, сім з половиною, коротше, може бути за цього. І е, кажу, чи торг може бути, то каже, що може бути. Безключовий доступ, релінги, панорама. Коротше, сім з половиною. Такий от кашкайчик. Задні вікна затоновані. Тут безключовий доступ. Так от ще раз. Це у нас дев'ятий рік, дванадцятий місяць, дев'ятий рік. Коротше, така от тут площадка із такими машинами. Вон Зоя стоїть, але там на її е, немає ніяких параметрів, ні ціни, нічого. Що погода вообще повністю фігня. Я тільки вийшов, вже чувствую, що ноги мокрі в кросовках. Забувся взяти свої дежурні ботинки. От в них можна було би походити.
Так, от ще одна площадочка. Зараз подивимося, що тут для нас може бути цікавого. Так, ця Вектра сьомий рік, але вона бензинова один і вісім, дві тисячі триста п'ятдесят. Так, на Passat не написали ціну. Вже він, можливо, проданий. Так, ця Audi а чотири три тисячі двісті. дві тисячі п'ятий рік, двохлітрова дизель на сто три кіловата. Салон тканина. Механічна коробка передач. Так, Шкода Октавія один і дев'ять, чотири тисячі шістсот, дві тисячі дев'ятий рік. Автоматична коробка передач. От тільки дощ закінчився, зразу почали люди ходити. Бо не було взагалі нікого. Ну, там деякі ходили маніяки. Так, три тисячі сімсот, один і три, дев'ятий рік. Там я ходив, там ще дивився, там двоє ходять. Таких помішаних на машинах. Так, Туран, шостий рік, один і дев'ять, три тисячі двісті. Так, далі Гольф. Гольф в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять, триста євро. Комбінований салон, велюрчик, тканина, п'ятиступенева коробка передач механічна, підігріви, клімат, круїз. Тут такі непогана комплектація в нього. Не барабан. шість тисяч двісті за цю Audi а чотири, десятий рік, двохлітрова. Кофійочку собі взяв, щоб трошки погрітися. А то реально так щось, коротше, перепад температури. Ну тут, тут в Литві, то в принципі тут така весь час погода. Ну, може моментально помінятися. Так що треба з собою весь час комплект п'ять тисяч двісті, Astra тринадцятий рік, один і сім дизельна. Комплект літнього одягу і комплект зимового одягу. Тоді точно не прогадаєш. Короче, шорти, валянки, шапка нормальна така. Можна даже ушанка. триста, сьомий рік, один і дев'ять, сімдесят сім кіловат. Короткий.
В цій стороні вже я ходив.